Іменем любові ознаменовано вечір минулої п'ятниці у Полтаві. Лірична Марія Бойко і народний камерний хор імені Павла Лиманського під керівництвом Сергія Жмайла зійшлися у незвичному поєднанні своїх творчих успіхів. Експеримент відбувся завдяки журналістиці.
Мені здалося, що двоє талановитих людей мають результати своєї праці. Зокрема, Марієчка в своїх віршах і наш Сергій Миколайович, мій колега, який керує камерним хором імені Павла Тихоновича Лиманського. От я собі подумала, що, можливо, це буде якийсь такий досить приємний е, симбіоз.
Літературно-мистецький захід присвятили Дню Соборності України. У такі складні для всієї країни часи, вважають співорганізатори творчого вечору, необхідно частіше проявляти любов до оточуючих.
Для мене патріотизм, він все-таки ніжний, він теплий, він не пафосний. І вечір сьогодні у нас буде такий щирий, так, щоб, щоб душа підспівувала, душа бриніла від, від гордості і радості за нашу країну.
До галереї мистецтв завітали рідні, друзі та колеги митців. Захід благословив архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір. Серед відвідувачів і справжні поціновувачі творчості поетеси.
Кожна зустріч, наприклад, із творчістю Марійки Бойко, це ну, дотик до таїни української душі, до глибини душі українки і українця, до глибини почуттів між ними. Це дотик до чогось, знаєте, вічного, цінного, нетлінного.
Експериментальний творчий вечір, вважають відвідувачі, надихнув до дій та втілив надію на гарне майбутнє України.